Всім привіт! Сьогодні вирішила для вас зняти нове відео з розподілом грошей. Давно я не знімала і сподіваюсь, ви чекали на це відео, тож давайте швиденько це зробимо разом з вами. Сьогодні в мене кусочок моєї зарплатні, і його будемо розподіляти на цей тиждень. Щось на тиждень, а щось на більший срок піде. Щось в мене падає. Знаєте, я зараз більш активно веду свій інстаграм, і тому запрошую вас туди, якщо вам цікаво за мною слідкувати, то заходьте в інстаграм, бо зараз на ютубі я не дуже активно знімаю відео, але все одно знімаю, <laughs> так що теж підписуйтесь, не забувайте писати ваші коментарі і чекати на наступне відео. Для цього вам потрібно нажати, тицнути на дзвіночок. Тож, якщо вам цікаво слідкувати за мною та моїм життям, то переходьте в мій інстаграм, також слідкуйте за новими випусками на Ютубі і будемо з вами спілкуватись і тут, і там. Вибирайте, де вам цікавіше, та підписуйтесь на мої соцмережі. А ми з вами будемо розпочинати з того, що підрахуємо, скільки тут грошенят, і будемо фіксувати. Тут у нас скільки? 200, 400, 600, 800. Пишіть поки в коментарях, як ваші справи, як ви зустріли Новий рік, що у вас було цікаво, не цікаво, як взагалі ваші справи. Тому що в нас не було взагалі новорічного настрою, по зрозумілим причинам, я думаю, всі розуміють, чому. І було одне бажання на всіх <laughs> українців. Тож пишіть, як у вас було. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Так, плюс 700. Я не бачу, що я там роблю. 100, 200, 300. Так, плюс 300.
І плюс 1, 2, 3, 4, 40. І в нас виходить 1840. І бачу, що інші дівчата теж почали трошки знімати більше з каналів україномовних. І мене це також надихає, коли я дивлюся їх. І мене надихає це знімати нові відео для вас. Сьогодні в нас 13. Так, тут зроблено. Дивитись, що в мене є в конвертах, будемо вже по ходу, як будемо закидувати туди гроші. І не хочу на це окремо витрачати час. І підемо, та що ж в мене все падає? Підемо по порядку. Це гроші на наступні тижні. Вони отак в мене тут лежать. І я їх не чіпаю. Тут в мене конверт 3000 євро. Він в мене завжди перший. І в ньому зараз 100 лей. І хочу я сюди покласти 300 леїв. Давайте, знаєте, що зробимо? Я поміняю 100 сюди, 400 сюди. Ось. Плюс 300. І тут 400 тепер. Ніяк в мене не накопичиться, тому що то одне, то інше, то в лікарню, то малий захворів, то ще щось. І якось складно йде. І немає зараз додаткової роботи якоїсь. І я завжди прибігаю до цього конвертику. Так не дуже добре робити, але в мене поки що немає іншого варіанту. Тому так. Данічки на його кружки. Я хочу зараз покласти 500 лей. Це буде йому... Так, не так. Ось так. Я хочу його відвести на барабани. Я вже знайшла дівчинку, яка буде з ним займатись.
І також він ходить ще на плавання. І на це все потрібні гроші. І мені ще потрібно буде докласти сюди 200 леїв. І буде повна сума. Але зараз мені не горить за барабани давати, тому я відкладаю якби на барабани 300, потім ще 200 додам. І 200 на плавання. На плавання я беру такими по 50, тому що одне тренування коштує 50. І ми платимо кожного разу, як приходимо. Тобто прийшли, <laughs> 50 заплатили, він тренується. І кожного разу, щоб з цим всім не заморачуватись, я відкладаю, якщо в мене є, звісно, відкладаю по 50, бо це зручно. І тут в мене так 300, 400, 500. Це на Данилкини заняття. І вже наступного тижня я дізнаюся про розклад барабанів і буду вже якось його туди записувати, йти на перші заняття і дивитись, що з цього вийде. Кладу 500, тут 500. Далі в свій фонд я поки що нічого не кладу, скоріш за все, це буде наступного тижня. Поки що тут буде пусто. Далі відпочинок теж нічого не йде. Ми, до речі, їздили, якщо ви слідкуєте за мною в Інстаграм, якщо ні, то підписуйтесь. Ми їздили на море, тут також в Румунії, на Румунське море. І там відпочивали без людей, без нікого. Це був наш такий вид відпочинку, коли хочеться трошки перезагрузки. Далі здоров'я. Так, сюди нічого не кладу. А в здоров'я я покладу 100 леїв, тому що то хворіємо, то ще щось, то вітамінки купити. Таке потрібно мати на ці витрати гроші. Далі тут в мене нічого, і тут все. Це ми закінчили поки що. І ось цей байндер в мене, опс, в якому такі витрати вже щотижневі. У супермаркети на цей тиждень я відкладаю 400 леїв. Ось так це буде.
400. Це на цілий тиждень нам вистачить. Це не дуже багато по нинішнім цінам, але я стараюсь економно, але збалансовано харчуватись, і на це, в принципі, так, з натяжкою нам вистачає. У садочок тут вже є 60 лей. Я нічого зараз не запланувала сюди покласти, але, скоріш за все, наступного тижня щось сюди покладу, щоб наступного місяця заплатити за їжу в садочку. Тут просто 60 лей. Далі квартира. Сюди я кладу 400. 2, 3, 4. 400 це буде за комунальні послуги, те, що залишилось нам оплатити. Далі собака. Нічого в мене собаку не йде, але, скоріш за все, також наступного тижня я собі запланую і покладу сюди якісь гроші на неї. І на подарунки також нічого. Все, тут я закінчила. І ці гроші, які в мене залишились, вони підуть у челенджі. По-перше, я хочу покласти цей челендж. Він дуже-дуже потрошку в мене йде, але прогрес вже видно. <laughs> Не дуже швидко, не так швидко, як я б хотіла того, але щось в мене навіть вдається. Тут в мене є 40 лей по десяточці, і я хочу їх сюди покласти. Але також я хочу тут розміняти гроші. 50 хочу розміняти. 2, 3, 4, 5. 50 я міняю і 50 беру сюди. І 40 також кладу сюди. І тут мені потрібно закреслити 40. 1, 2. Це дуже приємне таке відчуття, <laughs> коли воно потроху-потроху заповнюється все. 4. Так? Тут все.
З цим ми теж закінчили вже. І тепер залишився ще один в мене челендж. Якщо ви пам'ятаєте, я його потихеньку теж веду. Тут в мене вже от стільки конвертиків є. І сьогодні, знаєте, як я хочу зробити? Хочу покласти сюди 90 лей і 9, але в конверт з дев'яткою я покладу 10, тому що в мене немає таких маленьких грошей. І я покладу ось так 90 і 9. І так, давайте. У мене тут ще така скарбничка з маленькими монетами. Поки що я не придумала, куди її переселити. Так, в мене буде тут 90. І 9, в яких буде 10. 13, 5, 6, 7, 7, 9. Більше не менше, тому <laughs> буду в плюсі навіть. Так, і тут я закреслю також ось так, 90. Та 9. Теж потрошку йде. У мене не виходить кожного тижня сюди щось закидати, але коли виходить, я обов'язково сюди щось закидаю. Поки що це такі маленькі суми. Далі будемо дивитись, як буде в мене виходити. Воно мені не важко робити і щось копиться. Це краще, ніж нічого.
Все. І з цим ми закінчили. Тут поки що нічого. Скоріш за все, наступного тижня я сюди ще позакидую гроші там на свої процедури, на собачу таблетки проти там глистів, оці всі блохи. Хто собачники зрозуміють, це потрібно постійно робити, тому ми слідкуємо за цим уважно. Тож, я закінчила. Розподіл такий в мене вийшов сьогодні. І дякую, що ви були зі мною. Не забувайте підписуватись на канал та писати ваші коментарі. Я з задоволенням читаю і відповідаю кожному. Дякую за перегляд, що були зі мною до цього моменту. І бувайте, до зустрічі у нових відео.